Та сестри, співали псалом про благословенний дім, і, здається, нічого складного немає, правда? Бажаю прочитати деякі місця із Слова Божого, порозсуждаємо над ними. Взагалі хотів би говорити про наші наміри. Знаєте, є слова, які люди говорять, є діла, які люди роблять. І це видимо, правда? А є думки і наміри. Це те, про що мало хто знає, мало хто бачить, деколи догадується, деколи його можна побачити. Взагалі, наміри відносно людей є у Бога. В нього є якісь наміри відносно кожної людини. В диявола також є наміри відносно людей. В людини є наміри відносно іншої людини. І в людини є наміри відносно себе. Є наміри. Так ось в книзі Притчів, 20 розділі, написані такі слова в 5 вірші. Задуми серця людини – то глибока вода. Заміри, наміри або ж думки серця людини – то глибока вода, та розумна людина її вичерпає. Наміри людські – це дуже велика глибина. Ми часто судимо людей по поступках їхніх, по словах їхніх. Але до кінця ми не завжди знаємо наміри людей, з яким наміром людина зробила одну чи іншу річ, з яким наміром вона сказала одні чи інші слова. Я бажаю нагадати нам декілька історій із Слова Божого, які говорять про наміри людей. Коли до молодого хлопця, якого було звати Йосип, який хотів одружитися з Марією. Вони були заручені, і в них вже все йшло до свадьби. І от Йосип знав, що його дівчина, з якою він заручений, вона є вагітна.
І він в своєму серці мав намір. Він в своєму серці мав намір. Він ще ніякої дії не зробив, нічого не сказав, але він мав намір. Про цей намір ніхто не знав. І уві сні, коли він спав, приходить до нього ангел Божий і каже: Йосип, твій намір, який ти маєш відпустити Марію, залиш його. Ти маєш її прийняти. В тебе є намір її відпустити. Можливо, з хороших побуджень ти не хочеш її ославити. Можливо, ти не хочеш сам мати позору. В тебе є намір її відпустити, але я тобі кажу, ти маєш її прийняти. Свій намір ти маєш залишити, а її маєш прийняти. Намір цієї людини, його думку не знав ніхто, знав тільки Бог. І каже, свій намір залиш, її прийми. І Йосип зробив так, як йому сказав Бог. Друга історія, коли цей син Йосипа і Марії, Ісус Христос, вже був дорослою людиною. Одного разу, коли він навчав людей, їх було досить багато. Вони декілька днів були з Ісусом, і вони зголодніли. Ісус Христос, там був один хлопчик, який дав хліб і рибку. Ісус зробив чудо, помолившись за цю їжу, і наїлося велика кількість людей. Всі люди наїлися, були задоволені, і тут Ісус знав намір цих людей. І Він їх залишив і пішов сам на гору. А намір в них був такий, щоб взяти і зробити його царем. Того, що вони казали, напевно, це той пророк, про якого казав нам Бог. Вони в своїй пам'яті щось згадали. Бог колись сказав, що прийде сильний пророк, що із племені Давидового прийде цар. Вони згадали якесь слово, і в них був намір зробити Ісуса Христа царем. Ісус Христос, це взнавши, залишив їх. Пішов один.
Пройшов деякий час, і люди шукали його, де він подівся, чому він їх залишив. Здається, в цих людей був хороший намір. І цей намір, який підтверджувався Божим Словом, він підтверджувався пророцтвами, що, звісно, із коліна Давида, із роду Давида, із племені Юда прийде цар. І люди це знали і хотіли зробити, але Ісус Христос знав, ще не прийшов мій час. І намір людей не можна, щоб він був виконаний. Намір. Ісус Христос зупинив цей намір людей. Ще одна історія, яка записана в книзі «Дії святих апостолів», також про намір. Коли люди почали дуже багато каятися людей, прийшли апостоли, вони почали молитися за людей, класти руки на них, і Дух Святий сходив на людей. В тому місті серед новоувірувавших був один чоловік на ім'я Симон, який раніше займався чарівництвом. І він також покаявся. І коли він побачив, що через покладання рук апостолів сходить Дух Святий на людей, він також захотів мати таку силу. Він також захотів це мати. І він підійшов до апостолів, приніс їм достатньо грошей. І захотів, щоб йому дали таку силу і дали таку владу. Але ось що йому сказали апостоли. Я навіть зачитаю ці слова. Для мене вони дуже крепко важливі. Дії святих апостолів, 8 розділ з 20 вірша. Та Петро сказав йому: «Твої гроші хай з тобою загинуть, бо ти думаєш, в тебе є намір, за гроші набути дар Божий. Немає тобі частки і наділу в цій справі, бо твоє серце нечисте перед Богом. Отож покайся за це своє зло і молися Богові, може, простяться тобі задуми твого серця». Задуми твого серця. Людини також була ціль, був якийсь намір, який відкрився. Коли ми звернули увагу на ці три історії, три різних історії, три різних наміра.
В першій історії сам Бог звернув свою увагу на намір людини і відкрив його. В другій історії Ісус Христос, будучи людиною і розуміючи, до кінця розуміючи те, що Бог передбачив для нього в його житті, Він не допустив, щоб стався намір людський. І в третій історії мужі Божі, які були сповнені Божого Духа, знали Боже Слово, вони побачили намір людини і розкрили його. Коли ми читаємо післання апостола до євреїв, в 4 розділі написані дуже важливі слова, я їх дуже сильно люблю. Післання євреїв, 4 розділ з 12 вірша. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке б сховалось від нього, але все оголене і відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. Мова йде про Боже Слово і показує, наскільки воно має чітку грань, проводить чітку грань між намірами, ділами, думками людей. Воно дає порівняння людям і каже, воно настільки чітко і ясно проводить цю грань. Каже, дуже трудно розділити кістковий мозк від кісток. Це трудно зробити, тому що він є всередині в кістки, але це можна зробити. Це досить важко, але це зробити можна. Він каже, дуже важко розділити душу і дух, душевну і духовну людину, але це зробити можна. Він каже, настільки є чітким, настільки гострим є Боже Слово, воно здібне судити думки і наміри серця. Думки і наміри серця. На це свою особливу увагу звертає Бог. Які твої наміри, коли ти робиш одну чи іншу річ? Які твої наміри? Що ти маєш на увазі, коли ти це зараз робиш? Всім людям здається добре. Багатьом людям здавалося дуже добре і хорошо, щоб Ісус Христос зараз став би царем.
Він захищає, Він кормить, Він може любу людину поставити на своє місце. Дуже хорошо, що був би такий цар. І люди навіть опираються на якесь Боже Слово. Але Ісус Христос, знаючи більше, знаючи досконаліше і знаючи їхній намір, ухиляється від цього. Ухиляється від цього. Здається, люди дуже часто хочуть зробити якісь добрі справи. Здається, хіба погано молитися за людей, щоб вони отримували Духа Святого? Хіба це погана справа? Так не погана справа, просто намір в людини неправильний. Намір людини неправильний, і Боже Слово осуджує цю людину. Він каже, ти повний всякої гіркоти і гріха. Ти повний всякої гіркоти. Здається, намір в тебе добрий, але ти повний всякої гіркоти і ти повний всякого гріха. Намір – це те, на що звертає Бог увагу. В Слові Божому дуже багато говориться про наміри. Навіть Давид говорить і каже, Боже, досліди мене, відкрий мені наміри мого серця, перевір мене, чи не йду я дорогою злою, і на правдиву дорогу мене попровадь. Апостол Павло в післанні до Єфесян в другому розділі, він говорить також про наміри, які в нас колись були, і він каже, «І вас, котрі були мертві через ваші переступи й гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духами, що тепер діє в синах непокори. Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думки. Були від природи, як інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю. Апостол Павло В післанні до Єфесян він каже, ми колись жили гріховним життям. Ми колись виконували волю цього князя, цього світу. Ми жили згідно зі своїх пожадливостей, і ми жили згідно своїх намірів. Ми жили згідно своїх думок. Ми жили так, як ми хотіли. Каже, аж поки Бог, який багатий на милосердя, не проявив до нас свою благодать і звільнив нас від цього. Він звільнив нас від цього. Як далі ми можемо жити згідно зі своїми намірами, зі своїми пожадливостями? Коли ми читаємо післання до Коринтян, він говорить людям, що вас все рівно будуть приходити ваші наміри, якісь гріховні наміри, і ви повинні з ними дещо робити. Післання до Коринтян, друге післання до Коринтян, в 10 розділі, з 3 вірша він каже: «Але, перебуваючи в тілі, ми не по тілу воюємо». Він каже, перебуваючи в тілі, наша війна є не проти тіла. Бо зброя нашої боротьби не тілесна, але сильна завдяки Богу, щоб знищити твердині, ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстають проти Божого пізнання. Ми підкоряємо кожний задум на послух Христові. Ми готові відплатити за будь-який непослух, коли сповниться ваш послух. Він каже, живучи в тілі, так, ми живемо в тілі. Но ми воюємо не проти тіла, ні. Ми воюємо проти намірів, підкоряючи, в російській Біблії говорячи, пленяючи, беручи в полон кожен задум, кожен намір, який повстає проти Христа. Кожний наш намір, кожна наша думка, яка повстає проти Божого Слова, він каже, ми її маємо взяти в полон на послух Ісусові Христові. От коли я починаю робити або говорити, починаю робити якусь справу, або говорити якесь слово, я маю перевірити, який мій намір. Якщо мій намір суперечить Божому Слову, якщо це Боже Слово, як гострий меч, який проходить до поділу, він судить мій намір. Я маю цей намір взяти в полон, щоб він не здійснився в моєму житті. Не сказати одне чи інше слово, не зробити одну чи іншу справу.
Давид в одному із своїх молитов, він говорить такі слова: «Слова моїх уст і думки серця мого нехай будуть до вподоби Тобі, Господь, моя скеля і Спасителю мій». Мої думки, мої наміри, вони мають бути до вподобу Господу. Точно так само, як мої слова і мої діла, вони мають бути до вподоби Господу. Я дивлюся, ця людина, яка бувала в житті і поступав по своїх намірах. Бувало, поступав лукаво, бувало, поступав коварно. Але дивлюся в своїх молитвах, як він серйозно ставився до своїх намірів і до своїх думок. Він перевіряв своє життя і просив: Боже, випробуй мене, перевір моє серце, покажи мені, який я є. Боже, я хочу, щоб мої думки, щоб думки мого серця, те, що ніхто не знає, вони були до вподоби Тобі. Щоб мої думки і наміри, вони співпадали з моїми словами і ділами. Я також в своєму житті за це дуже крепко переживаю. Звичайно, буває в житті, коли бувають промахи, і мої наміри, вони відрізняються від моїх слів і від моїх поступків. Але це місце із Слова Божого, із Післання до євреїв, цей 4 розділ, 12 вірш. Я завжди його говорю собі. Андрій, ти маєш пам'ятати, що Слово Боже, воно гостріше всякого меча, і воно спосібне судити твої наміри. І для себе я знаю, що судити мене буде Бог. Можливо, не по моїх ділах, як більше по моїх намірах. Не так по моїх ділах, як по моїх намірах. Тому я хотів би, щоб наша молитва зараз була: Боже, нехай думки мого серця і мої слова будуть до вподоби Тобі, Господи, моя скеля і Спасителю мій. Давайте піднімемося для молитви. Отець наш і Боже наш, Спасителю Ісус.